Я встановила приховану камеру, щоб зняти мого чоловіка з помічницею. Але те, що я побачила, було набагато гірше. Підпишіться на канал і перед тим, як ми розпочнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Олена Ковальчук уже давно не впізнавала звук ключів свого чоловіка. Колись цей дзвінкий металевий ляскіт викликав у неї тепло. Тепер він звучав як попередження. Кожен вечір повторював той самий ритуал тривоги. Клацання замка, натягнута тиша, запах, який не належав цьому дому, різкий, технічний, з відтінком чогось чужого, далекого від того знайомого аромату, яким завжди пахнув Данило. Він заходив повільно, наче боявся власного кроку, кидав пальто на спинку стільця, вимикав світло в коридорі, щоб не зустрітися з її поглядом. Потім лягав поруч, на тій самій відстані, але між ними була безодня. Вона відчувала, як його дихання, рівне, холодне, торкається її плеча і дивувалась, як швидко можна стати чужими. «Знову працював допізна?» – спитала вона, намагаючись надати голосу звичної буденності. «У нас фінальний етап проекту», – відповів він занадто швидко, не повернувши голови. Його тон був безбарвний, ніби він вимовляв репліку, яку вже багато разів тренував. Олена відвернулася до стіни, стискаючи пальцями край ковдри, щоб не поставити зайвих запитань. Їй здавалося, що навіть ніч стала співучасницею його мовчання. Та мовчання було гірше за брехню, воно розчиняло впевненість у собі. Сигнали множилися дрібні, але відчутні. Повідомлення на телефоні, які він стирав занадто швидко. Сорочки з плямами мастила, що не мали нічого спільного з його роботою інженера, і запах металевий, як кров, і якийсь хімічний, той, що ніколи не належав їхній квартирі в Печерську. Одного ранку, коли він приймав душ, вона нахилилася, щоб зібрати білизну, і знайшла серед паперів чек із цілодобового кафе в Оболоні. Район промисловий, далекий від офісів, ще далі від будь-якого фінального етапу проекту. Вона сиділа на краю ліжка, стискаючи папірець, і не могла вирішити, що болючіше – сумнів чи можливість підтвердження. Минуло три дні. Данило повернувся не сам. «Це Людмила, нова помічниця по дому», – промовив він, і в його голосі вчувався надмірний спокій. Дівчина стояла біля дверей, опустивши очі. Її руки тремтіли, наче вона боялася самого повітря. На ній був сірий светр і надто широкий спідниця, ніби вона хотіла сховати себе під тканиною.
«А документи з агентства?» – спитала Олена, дивлячись прямо на неї. «У процесі», – відмахнувся Данило, не даючи дівчині відповісти. «І, до речі, мій кабінет – зона, куди не варто заходити». Тон його голосу став надто гострим, ніби ця фраза мала прихований зміст. І саме вона видала його більше, ніж будь-який чек чи запах. Олена мовчала, але всередині все клекотіло. Вона бачила, як Людмила кожного разу, коли Данило входив до кімнати, опускала голову, як її плечі стискалися від напруги, а його погляд. Він затримувався на ній на секунду довше, ніж слід. Ці секунди були, наче подряпини по склу, дрібні, але від них тріскалася довіра. Минув тиждень. Олена сиділа з подругою, Катериною Шевчук, у маленькому кафе неподалік театру. Катерина завжди говорила прямо, без зайвих емоцій, але того разу її голос звучав твердо, як вирок. «Сумніви тебе з'їдять, тобі потрібні докази. Постав камери. Побач сама». Олена спочатку відмахнулася, але потім відчула, як ця фраза осідає в ній, мов зерно, готове прорости. Вдома тієї ж ночі, коли Данило стояв під душем, вона замовила через інтернет три мікрокамери з високою роздільністю. Її руки тремтіли, але вона знала – повернення назад не буде. Коли пакунок прийшов, вона сховала одну камеру на полиці у вітальні між книгами, іншу – у люстрі над обіднім столом і третю – у коридорі біля дверей кімнати Людмили. Вона працювала мовчки, точними рухами, відчуваючи, як кожне її рішення стирає частину тієї наївної жінки, якою вона була. Настала п'ятниця. Данило повідомив, що вона має їхати до Львова на вихідні, до спа-центру. Він посміхався, переконаний, що все під контролем. Вона відповіла тією ж усмішкою, граючи роль, яку він не здогадувався побачити. Коли поїзд рушив, він, напевно, подумав, що лишився сам. Але вже за кілька годин, уночі, Олена тихо повернулася додому. Вона не вмикала світло. В кімнаті для гостей, за зачиненими дверима, вона відкрила планшет і підключилася до камер. На екрані з'явилися знайомі кімнати, кожна в холодному світлі об'єктивів. Годинник показував двадцять один тридцять. Серце билося глухо, як удари молота в порожній шахті. У вітальні Данило сидів на дивані, дивлячись у порожнечу. Потім повільно підвівся, підійшов до дверей кімнати Людмили. Олена затримала подих. Він постукав один раз. Пауза. Ще раз. Двері відчинилися. Світло з коридору на мить освітило обличчя Людмили, бліде, напружене. Вона щось прошепотіла, але звук не дійшов до мікрофону. Данило зробив крок уперед. Її рука зупинила його на мить, а потім опустилася.
Олена сиділа, не кліпаючи. В її голові все обірвалося, як струна. Але в наступну секунду на екрані промайнуло щось дивне, блиск металу у його руці, коротке мерехтіння. Це був не телефон і не ключі. Вона нахилилася ближче до екрана, спробувала наблизити зображення. Камера трохи розмилася, і в ту ж мить світло в кімнаті мигнуло. Картинка зникла. Зв'язок обірвався. Її пальці бігали по планшету, але дарма. Лише чорний екран і відображення її власного обличчя, спотвореного страхом. І саме в ту секунду, коли вона зібралася підвестися, у коридорі пролунало клацання дверного замка. Хтось входив у дім. Данило з'явився у вітальні, свіжий після душу, у простій білій футболці, з тим виразом обличчя, який не залишав місця для сумнівів. Його рухи були точні, упевнені, майже ритуальні. Він пройшов повз стіл, на якому стояла лампа, і нахилився, ніби щось обмірковуючи. Потім тихо покликав: «Людо, зайди, будь ласка, на хвилинку». Голос його був рівний, але в ньому звучала якась глибока втома, та сама, яку Олена давно чула, проте не розуміла. Вона, сидячи на краю ліжка в кімнаті для гостей, стискала планшет так, що пальці побіліли. Здавалося, ще мить, і вона сама вибіжить у коридор, щоб усе зупинити, та лише екран розділяв її з правдою. На відео Людмила вийшла з кухні, несміливо, обережно витираючи руки об фартух. Вона виглядала так, наче кожен її рух зважений. Підійшовши ближче, вона зупинилася біля дверей і промовила тремтячим голосом: «Я щось зробила не так». «Ні», – відповів Данило спокійно, не підвищуючи голосу. «Просто хочу, щоб ти прийняла це». Він поклав на стіл конверт. Коричневий, товстий, трохи потертий по краях. Олена наблизила зображення, пальці її тремтіли. Усередині було щось об'ємне, і коли Данило легенько підсунув конверт уперед, із нього видно було край банкнот. «Це за минулий місяць у сховищі», – промовив він коротко. «Сховище?» Олена нахмурилася. У голові промайнуло все – офіс, креслення, наради. Він ніколи не згадував жодного сховища. «Дан, це забагато», – сказала Людмила, опускаючи очі. «Я не можу прийняти». Її голос зламався, і на щоках блиснули сльози. Вона намагалася всміхнутися, але це була усмішка болю, невдячності. «Можеш», – тихо відповів він. «Це оплата за семестр у твоєму університеті. Рахунок треба сплатити в понеділок». Слова повільно ковзали простором, і Олена раптом зрозуміла, що чує їх не одразу. Факультет, семестр, рахунок.
Вона повторювала ці слова подумки, ніби вони були чужими. Її очі ковзнули по обличчю Данила. Уважному, зосередженому, але водночас м'якому. Він не виглядав як коханець, який приховує гріх. Він виглядав як брат, який несе тягар. «Якби мама з татом могли це побачити, — сказав він майже пошепки, — вони б пишалися тобою». Людмила підняла на нього очі, і в них промайнуло щось тепле, глибоке, родинне. «Вони живі», – прошепотіла вона крізь усмішку, що тремтіла від сліз. «Просто виснажені». І в ту мить, коли ці слова долетіли до вух Олени, усе всередині неї розсипалося, мов старе скло. Вона вперше побачила обличчя Людмили по-справжньому. Ті самі карі очі, що й у Данила, ті самі риси, м'які, але вперті. І раптом її пам'ять розгорнула невидимий знімок. Весілля, стара фотографія його родини, дівчинка років п'ятнадцяти в кутку кадру. Людмила, сестра, прошепотіла вона сама собі. Усе стало на місця. Той хімічний запах не парфум, а залишок після роботи в складському ангарі. Плями на одязі – не зрада, а мазут із генератора, квитанції з нічних кафе, короткі перерви між змінами охоронця. Він працював ночами, потай, для них, для батьків, які не могли більше працювати, і для сестри, щоб вона мала шанс на майбутнє. Олена відчула, як у неї підкочується хвиля сорому. Її дихання стало уривчастим. Вона намагалася втримати себе в руках, але сльози прорвалися, ніби хтось зламав греблю. Вона сиділа в темряві, спостерігаючи за чоловіком, якого вважала зрадником, і бачила перед собою людину, що несла на собі вагу трьох життів. «Дан», – сказала Людмила, ховаючи конверт до себе на груди, – «ти не повинен цього робити. Це несправедливо до тебе». «Може, і так», – відповів він, усміхнувшись сумно. «Але я не можу інакше». Він провів рукою по волоссю, наче намагаючись стерти втому, що прилипла до нього, як тінь. «Коли мама втратила роботу, – продовжив він тихо, – я зрозумів, що не можу сидіти в офісі і просто дивитися, як вони зникають. Ніхто не повинен знати. Навіть Олена». Слова останні були, як ніж. Олена затулила рота долонею, щоб не видати ні звуку. Вона не знала, що боліло більше – правда, чи те, що він оберігав її від неї. «Вона думає, що я займаюся новим проектом», – сказав він. «І, мабуть, так краще».
«Вона тебе любить», – прошепотіла Людмила. «І все одно колись дізнається». Данило мовчав. Потім узяв зі столу чашку води, зробив ковток і поставив її з легким стуком. «Якщо дізнається, – сказав він тихо, – хай це буде тоді, коли все вже закінчиться, коли я зможу спокійно дивитися їй у вічі». Олена ковтнула повітря, ніби після довгого занурення. Вона хотіла закричати, вибігти до нього, обійняти, але щось утримувало. Його слова були прощенням і стіною водночас. Людмила підійшла ближче, торкнулася його плеча. «Ти занадто багато носиш у собі, брате». Він ледь усміхнувся. «Хтось мусить». І тоді вона побачила, як він коротко торкнувся її голови, як старший брат, ніжно, але твердо. Потім узяв свій телефон і щось набрав, коротке повідомлення. На мить камера сфокусувалася на екрані. Все під контролем. Олена не знала, кому це було адресовано. Можливо, начальнику з нічної зміни, можливо, самому собі. Вона вимкнула планшет. У темряві кімнати її тіло тремтіло, а в голові пульсувало лише одне. Він не брехав, він мовчав, щоб захистити, і коли тиша знову заповнила простір, у замку клацнув інший звук, короткий, глухий. Хтось відчинив двері на сходовому майданчику. Олена застигла, її серце билося дико. Це був не Данило. Він ще був у кадрі, хтось інший увійшов до їхнього дому. Коли настав ранок, Олена вже не була тією самою жінкою, що вчора. Її рухи стали точнішими, погляд твердішим, а дихання спокійним, наче всередині все врешті стало на свої місця. Вона спустилася сходами, кожен крок лунав тихо, але рішуче. У кухні Данило сидів за столом, схилившись над синім уніформом із нашивкою «Галицька безпека». Його плечі були трохи згорблені, обличчя бліде, очі порожні від недоспаних ночей. На столі лежали зім'яті чеки, посвідчення, металевий пропуск із його ім'ям. Коли він підняв голову і побачив її, то здригнувся. «Олено!» – голос його зірвався. «Я думав, ти поїхала». «Я нікуди не їхала», – відповіла вона рівно, сідаючи навпроти. «Я встановила камери і все побачила». Його обличчя втратило колір. Вона бачила, як він опустив погляд, ніби шукав там виправдання. У кімнаті настала така тиша, що чути було лише, як старий холодильник клацає від напруги. «Я не знав, як тобі сказати», – прошепотів він нарешті. «Вони, батьки, втратили все. Квартира, пенсія. Я хотів просто владнати це, не втягувати тебе. Ти, ти б не зрозуміла».
«Не зрозуміла?» – повторила вона, стискаючи пальці, щоб стримати сльози. «Ти справді подумав, що брехня краща за довіру?» Він намагався щось сказати, але слова зламалися в горлі. Його очі бігали, шукаючи виходу, як у людини, загнаної в кут. «Я думала, що ти мене зраджуєш», – сказала вона тихо, але в кожному слові відчувалася вага ночей без сну. «Я думала, що та дівчина твоя коханка». Данило здригнувся, його плечі опустилися. Він виглядав меншим, ніж завжди, знесиленим і беззбройним. «Виходить, ми обоє збрехали», – промовив він після паузи. «Я приховував правду, а ти спостерігала за мною крізь об'єктив. Ми обоє перестали довіряти». Ці слова зависли між ними, як крижана стіна. Олена дивилася на нього, на цього чоловіка, якого знала і не знала водночас. У його очах не було злості, лише втома, гірка, як попіл. Вона повільно піднялася, підійшла до стільниці, взяла телефон. Її пальці не тремтіли. Вона натисла контакт і дочекалася відповіді. «Це Олена Ковальчук», – сказала вона спокійно. «Я хочу переказати половину своїх заощаджень на спільний рахунок. Так, сьогодні. Це важливо». Данило підвівся різко. «Не треба цього», – промовив він, простягаючи руку. «Це не твоя відповідальність». Вона зустріла його погляд і тихо відповіла: «Це не благодійність, це шлюб». Він зупинився, наче ці два слова зняли з нього останній захист. Його плечі опустилися, і він сів, схопившись за край столу, щоб не втратити рівновагу. «Ти не розумієш», – прошепотів він. «Я не хотів, щоб ти бачила мене таким. Я не герой, я просто намагаюсь втримати все разом». «Герой – це не той, хто не падає», – сказала вона, – «а той, хто падає і все одно встає». Він уперше за довгий час усміхнувся, слабко, але щиро. І в цій усмішці було стільки подяки, що вона відчула, як їй важко дихати. Того ж дня вони виїхали до Броварів. Дорога була мовчазною. Кожен думав про своє, та між ними вже не було порожнечі. Лише щось нове, крихке, як свіжа рана, що загоюється. Квартира його батьків була скромною, вузькою і з низькою стелею. Повітря пахло ліками та старими книгами. Коли вони переступили поріг, Марія, його мати, зупинилася біля дверей, прикривши рот долонею. «Олено!» – прошепотіла вона, і очі її наповнилися сльозами. «Пробач! Ми ніколи не хотіли, щоб ти...» «Прошу», – м'яко перебила Олена. «Ми тепер одна сім'я, і цього досить». Жінка заплакала й обійняла її, притискаючи до себе так, наче боялася, що це лише сон.
Данило стояв поруч, спостерігаючи, як дві частини його життя, такі різні, нарешті з'єдналися. У кутку кімнати сидів Микола, старий із грубими потрісканими руками. Він підвівся, підійшов до сина і поклав руку йому на плече. «Ми не хочемо бути тягарем», – сказав він тихо. «Я сам винен у всьому. Не треба...» «Тату», – перебив його Данило, і в його голосі вперше за довгий час з'явилася впевненість. «Сором не платить за рахунки. Дозвольте нам допомогти хоч трохи». Старий мовчав кілька секунд, а потім лише кивнув. Його очі блиснули не від гордості, а від полегшення. Того вечора вони сіли всі разом за маленький стіл. На ньому стояли борщ, шматок хліба, трохи сала і жодних пишнот. Але Олена вперше за багато місяців відчула щось схоже на спокій. Вона дивилася, як Данило лагідно розмовляє з матір'ю, як Людмила сміється через щось дрібне, і в грудях їй потроху розставав лід. Марія доторкнулася до її руки. «Ти не уявляєш, що це для нас означає», – сказала вона, ледве стримуючи сльози. «Він ніколи нічого не просив. Ми боялися, що він зламається». Олена відповіла просто. «Тепер ми разом. Він більше не сам». Ніч закінчилася не словами, а тишею, доброю, людською, що пахла примиренням. Олена сиділа біля вікна, слухаючи, як у сусідній кімнаті дихає її чоловік. І вперше за довгий час це дихання не було холодним чи відчуженим. Воно було справжнім. Їй здавалося, що всі втрати, страхи, підозри нарешті знайшли сенс. Вона не знала, що буде далі, але вперше не боялася майбутнього. Та коли годинник пробив північ, телефон Данила коротко завібрував на тумбочці. Він узяв його, глянув на екран, і вираз його обличчя змінився. Повідомлення було коротке. «Об'єкт двадцять сім. Невідкладно. Сам приїдь». Він підняв очі на Олену, а вона вже прокинулася від цього звуку. Їхні погляди зустрілися, і все, що було спокоєм, знову завмерло в повітрі. Минуло кілька місяців. Дім на Печерську вже не був тим місцем, де стіни дихали підозрами. Камери давно зняли. Олена сама викрутила кожен гвинт, немов стирала з простору тіні старого страху. Людмила тепер навчалася повний день в університеті, приходила лише іноді, із посмішкою, із книжками в руках, а не з тривогою в очах. Гроші більше не були темою розмови з підтекстом. Рахунки оплачувались, холодильник був повний, майбутнє упорядковане. Але довіра, вона ще кульгала, як поранена тварина. Одного вечора, коли тиша між ними стала надто щільною, Данило раптом запитав: Як я можу бути впевненим, що ти більше нічого не приховуєш?» Його голос був не різкий, скоріше обережний, як у людини, що боїться власного відлуння. Олена підняла очі, довго дивилася на нього, потім тихо відповіла. «А як я можу знати, що ти більше не брешеш?» Її слова зависли у повітрі, розділивши простір між ними на до і після. Не залишилося обвинувачень, лише втома від боротьби. І тоді обидва зрозуміли – питання не в тому, хто правий. Питання в тому, хто готовий залишитися. Наступного тижня вони вперше сіли поруч у кабінеті сімейного терапевта. Жінка середніх років з короткою стрижкою слухала їх мовчки, лише іноді киваючи. Між фразами були довгі паузи. У них обоє вчилися дихати по-новому. «Я боявся, що ти побачиш у мені слабкість», – сказав Данило, стискаючи руки. «Я завжди мав бути тим, хто тримає все. Чоловіком без збоїв, без страхів. А я боялася, що ти мене покинеш», – зізналася Олена. «Я шукала підтвердження зради, бо не вміла жити з невідомістю». Терапевтка мовчки кивнула. І в цій тиші вони вперше зрозуміли, що розмовляють не про минуле, про себе. З кожним сеансом їхні слова ставали менше схожими на зброю і більше на мости. Він навчився говорити «мені важко», а не «я впораюсь». Вона навчилася слухати без суду. Поступово крізь тріщини проростала близькість. Минув рік. Вони переїхали до нового дому за місто, на околицю Києва. Будинок був невеликий, але справжній, збудований не для того, щоб вражати, а щоб жити. У дворі вони розставили дерев'яні стільці, натягнули стрічки, поставили старий грамофон. Того вечора серед близьких вони вирішили оновити свої обітниці, без урочистостей, без свідків у костюмах, лише родина і кілька друзів. Людмила, тепер дипломована бухгалтерка, тримала на руках маленьку Галини, їхню трирічну доньку, яка сміялася, хапаючи в повітрі мильні бульбашки. Микола та Марія стояли поруч, обійнявшись, очі їх блищали від сліз. Коли настала черга Данила говорити, він вийшов уперед, трохи збентежений, але спокійний. «Я обіцяю не ховати свої тягарі», – сказав він, глянувши просто в її очі, «і не захищати тебе від того, що належить нам обом. Бо все, що ми маємо, це спільне, і якщо болить мені, це болить і тобі». Олена посміхнулася крізь сльози, потім відповіла: «Я обіцяю бачити тебе таким, який ти є, не тим, кого малює мій страх. Я обіцяю довіряти навіть тоді, коли легше було б сумніватися».
Її голос був тихий, але впевнений. Вони взялися за руки. Не так, як колись, з пристрастю або надією, а з повним усвідомленням того, що стоїть між ними. Помилки, нічні мовчання, невимовлені вибачення. І саме тому цей дотик був справжнім. Навколо них усі мовчали. Навіть маленька Галина перестала сміятися і просто дивилася, ніби щось розуміла на своєму дитячому рівні. Тоді Олена відчула, як у пам'яті виринає стара картина. Темна кімната, холодний екран, камери, що спостерігають за кожним рухом. Вона згадала свій страх, свою підозру, своє безсоння і подумала: я шукала зраду, а знайшла людину, яка просто надто любила, щоб просити про допомогу. Вона глибоко вдихнула. Терапевтка, яка сиділа десь позаду, колись сказала їй: «Правда не завжди руйнує. Іноді вона просто звільняє». Тепер вона знала, що це правда. Данило нахилився і прошепотів їй на вухо. «Ми вистояли. Ми навчилися», – відповіла вона. У тій короткій фразі було більше, ніж у будь-якій клятві. Коли всі підняли келихи, вечір наповнився сміхом, дитячими голосами, запахом їжі, звуком старої пісні, що лунала з грамофону. Але найголовніше було не в цьому. Усередині нового дому, між стінами, де колись звучав страх, оселилося щось інше. Їхній дім дихав довірою. І вперше за довгі роки кохання між ними не потребувало свідків, доказів чи обіцянок. Воно просто було. Так закінчилася їхня історія. Не гучно, без драм і вибухів, а тихим примиренням двох людей, які пережили власні руїни і збудували з них дім, де любов навчилася дихати без секретів. Кінець історії.